Доброго дня, дітки! Пограємо? А гра називається «Чого не стало?». Треба уважно подивитись на предмети, запам'ятати їх, а потім сказати, чого не стало. Починаємо! Уважно подивіться на ці іграшки. Запам'ятали? Якої іграшки не стало? Вірно, кораблика. Уважно подивіться на цю їжу. Запам'ятали? Чого не стало? Так, малини. Уважно подивіться на ці квіти. Запам'ятали? Якого кольору квітки не стало? Вірно, зеленого. Уважно подивіться на предмети посуду. Запам'ятали? Чого не стало? Вірно, чашки. Уважно подивіться на ці геометричні фігури. Запам'ятали? Якої фігури не стало? Вірно, квадрата. Весело було грати. До зустрічі, малята!